Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tudor. Happy birthday to you. To you. To you.
Воу.
З днем народження, з днем народження вітаємо ведучого вокальний ансамбль «Бревіс» вітає ведучого ранкового ефіру Тудора.
Дякую.
З днем народження!
Кілару.
Засоромився,
Ми буквально
Я не знаю, як мені реагувати.
засоромився, почервонів.
Мені... Я зараз піду розрахуюся.
це розраховується.
Зараз.
Ми просто вчора бачили ефір ранковий і десь нам повідомили, що от як було би дуже було добре би було подивитися. І ми вітаємо, звичайно, всіх людей, яких сьогодні є день народження.
День народження і з Днем Соборності України і Свободи.
День народження. Так.
Вітаємо всіх українців. І дякуємо, що ви до нас завітали. <laughs> І ніби дякуємо, що до нас завітали. Гурт Бревіс, ось у вас п'ятеро чоловік. Я знаю, що у вас є більше, семеро, так?
Так, нас є семеро, але в силу певних обставин двоє
Так.
Ви утворилися і працюєте, і вирісли в Мукачеві, наскільки я знаю.
не змогли приїхати. Так, так, так.
І давно займаєтесь цією гідною справою. Вітаєте людей з днем народження в прямому ефірі.
Ми е, восьмого лютого так само будемо справляти своє день народження Бревіса, так що буде два роки.
Два роки ви святкуєте.
Так.
Два роки. А ви колектив не змінюється? Чи у вас приходять нові люди, чи ви закликаєте?
Це сталий колектив.
У нас певна сталість є.
У нас є така, у нас є така домовленість, що якщо е, хтось виходить з колективу, то ця людина на цій людині, ну, колектив зразу розпадається, зразу, в той, в той же момент.
Угу.
І ця людина буде постійно все життя відчувати відповідальність за те, що вона розвалила колектив.
О, Господи, у мене ж мурашки побігли.
То він тільки що придумав, нема таких.
А ці двоє, ці двоє, які сьогодні не приїхали, вони
Ага.
Е, ну, це ні, <laughs> дезертири.
дезертири? Чи у них є... Чи у вас причина?
Поважна причина.
Поважна причина, потім на стіл приносять, поважна причина.
Так.
Я сьогодні не буду, тому що...
Ні. І вони, ну, певні причини є, але ну, нічого страшного. Не приїхали.
Так.
Нам...
Ми можемо і п'ять.
Причина в то, е, пов'язана з тим, що е, наш колектив – це є наше хобі, е, а, але ми маємо основну роботу, і де кожен десь е,
Ага.
Працюєш.
працює так. Е, і
Угу. А як часто вам доводиться виступати спільно?
Де ви взагалі
І де ви взагалі,
Ну,
виступаєте, так?
можна вас почути?
взагалі, діяльність наша тут така досить широка. Ми, ну, всюди виступаємо і по запрошеннях, як ви вже сказали, але даємо сольні концерти, це наша така основна, основна задача. Ми не часто даємо сольні концерти, але вже за, за два роки ми вже дали четвертий сольний концерт, великий, повний, з повною, повним навантаженням залу, тобто пов-,
Так, і
А де це
сповнений.
кожен, і кожен
відбулося?
В Мукачеві, це в Мукачеві.
раз абсолютно нова програма, абсолютно.
Так, ми стараємося на кожен концерт.
Це наш девіз, кожен раз готувати абсолютно нову програму.
Ну, я зрозумів, що ви співаєте англійською мовою, напевно, українською і, напевно, ще якимись цікавими закарпатськими
І не лише, не, не
Іспанською, португальською,
діалектами, іспанською.
Цікаво, закарпатське.
так.
португальською.
Так, може ще заспіваємо?
Може би ми і заспівали?
Португальською.
Да, ми заспіваємо таку
Ну,
Спеціально для нашого оператора, який е, довгий час працював в Португалії, зараз е, прозвучить улюблена е, композиція Кріштіану Рональдо на честь того, що він отримав золотого м'яча.
гарну пісню. Композиція. Композиція називається «Рагліаба», це такий музичний жарт. Музичний жарт від Бревіс.
І з задоволенням слухаємо Бревіс.
Tum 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 tum
Para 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 pa. Ra la ba ra la ba
Un soprano mejor, un gallardo tenor, ya no
Pati pati
mi pensamiento de amor, soy el público aquí de escuchar arreglar.
ra ba ra ba escuchar ba
Pati pati para, pati pati pa,
pari pari pa pa ahimè oh pati pati patatara quando cantarà glavati a questi va y seguendo pien flotando por allí
pati pati para.
Pati pati para para enamorada, como nostra brillará. Ya de el cantar, me parece que se pone a bailar.
Pari pari papura quando cantarà glavati a questi i murmura appassionato di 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 be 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 bo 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 voy estutito shipa no lo sabia
Bésame, bo, boca de mujer.
Me parece que se pone a bailar.
Quando cantarà glavati a questi i murmura appassionato di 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 be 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 bo bo bo
Ragle be, be, bésame, mujer, bo, boca de mujer.
Estutito no lo shipa sabia
Дурунда.
Bienvenidos a Guido Pereiros Nunes Tsugos.
Слухайте, супер! Я, я думала, так тільки в якихось фільмах буває.
Зараз я теж набір слів.
Я не знаю, це, це просто прекрасно.
Так.
А чому, почекайте тоді, а чому не на, ну не, не, не те, що не на професійному, а чому ви не віддаєтеся повністю? Як можна перейти, ну, відмовитись від усього і займатися тільки цим?
А відповідь тяжела і неказиста жизнь советского артиста.
Ну перестань!
Таке, таке, таке було прислів'я.
Ні, ну ми стараємося робити все професійно, тому що це є наша, як то кажуть, основна робота. Всі є професійні музиканти, всі, практично всі є викладачами університетів, коледжів, і
Угу.
З музичних спеціальностей.
всі з музичних спеціальностей, всі є професійними співаками різних хорових колективів Закарпаття, України в тому числі.
Музичних спеціальностей.
Тобто, ну, це професійно. Ми називаємо це хобі в лапках, але,
Ага.
Угу.
але так є всі, всі
У нас є
О, у нас є
професійні.
телефонний дзвінок.
дзвінок.
Доброго ранку!
Е, Доброго ранку.
Доброго ранку.
Павло, Харківська область. Е, е, Скажіть, будь ласка, як, де можна почути вас, скажімо, в інтернеті і як можна охарактеризувати ваш стиль? І, до речі, я приєднуюсь до вітань Тудору, бажаю любові, щастя, здоров'я і всього самого найкращого. Дякую за позитив, який кожного ранку надходить з вашої програми.
Помахай, як король зараз.
Дякуємо, Павло. З Харківської області нам додзвонився наш постійний глядач.
Супер, вау.
Дякуємо, Павло, за і привітання і за чудові запитання.
Ну, незабаром, незабаром з'являться декілька вже кліпів, вже закінчується над цим робота.
Де вас можна побачити? Угу.
Ну, це складно і трошки дороговато. Але ми працюємо.
Кліпи ви знімаєте повноцінний?
Ну, не аж не, не повноцінний, аж такий кліп дорогий, ну, але певну презентацію.
Це в таких аматорських умовах, так, ми стараємося щось працювати.
Да, аматорський, звісно.
А на рахунок жанру, ну, це жанр дуже відомий всім, це жанр акапела, тобто музика без супроводу, без супроводу різних є.
Багато є в Україні колективів.
В Україні так, дуже досить, і ця прогресія зростає, і за останні п'ять років дуже багато колективів акапельних створилося.
Багато.
Всі співають абсолютно різноманітну музику, абсолютно різноманітну.
Угу.
Хтось співає просто народні пісні, хтось співає просто сучасні, хтось дабстеп, так.
Дабстеп.
А ми стараємося зацепити все, тобто різні, різні варіанти, різні.
У нас є на всі випадки е, життя. Тобто треба духовну музику, будь ласка, ми співаємо. Ми співали в церкві на благодійному концерті.
Так, ми і...
Угу.
Потрібно народну музику представити, ми маємо народні, е, якісь обробки народних українських пісень. Якщо треба сучасну, бо люди вимагають зараз якісь переробки Джепсона.
А підходять до вас і кажуть, та ну, то і співайте мені.
Лепса, Лепса.
Та ладно, ви можете Лепсу співати.
Алло, Лепса!
Я,
Самый лучший день!
я, я дуже блонда.
Ми вибираємо кращі зразки і ми намагаємося презентувати це людям і прививати, скажімо, такий естетичний гарний смак у музиці.
Так.
От.
До речі, останній концерт у нас був новорічний концерт дев'ятнадцятого грудня цього року, минулого року вже, вибачте, то були ідеї Співати щось під мінус, заспівати під якийсь легкий мінус там, але ми знайшли альтернативу, тому що ми є учасниками битви хорів, переможцями у нас є от моя жінка і я, ми є переможцями битви хорів.
Ось я про це і чув, і в мене якраз це запитання було.
Так, так.
Ви брали участь в битві хорів?
Так, ми вже перемогли.
Так.
Перемогли.
Так, у складі, у складі, у складі,
Вже, вже брали, перемогли.
Скрипки?
у складі Руслана.
Руслан.
Руслана.
Львів.
Так, тобто місто Львів, цей проект, перший проект, це дуже, ну для нас це дуже втішно, тому що перші проекти, як завжди, зазвичай в Україні, най є найкращі, найзапам'ятовуючіся, і нам, звичайно, дуже приємно, що ми перемогли.
Львів.
На вулиці вас пізнають.
Ну, знаєте, буває вже.
Ну, я деколи йду, бачу.
Слухай, так ти, ти, битва хорів, ти там був п'ятий.
Ну, знаєте, мене навіть в, в кадрі, ну, мене навіть власна мама не, не завжди впізнавала, тому що, знаєте, постійно, постійно нагримують, постійно щось зроблять з зачіскою, постійно.
Такий грим.
А що дало це вам? Ну, якийсь поштовх, те, що ви...
Ну, для нас, для нас це дуже великий, ну, особисто для нас, і для мене, як для керівника, це великий досвід саме в, ну, в такому професійному варіанті, тому що ми завжди думали, ми всі академічного спрямування музиканти. Тобто в нас хори, у нас, ми, ми взяли папки, ми стоїмо і співаємо.
Угу.
А в проєкті, після проєкту ми зрозуміли, що дуже важливо, навіть важливіше інколи, ніж музика, просто сама емоція. Тому що без емоцій спів взагалі не вартий нічого. Це, в принципі, дуже докладно пояснюється і продивляється в тих зйомках, що ми відбували в ефірах на, на битві хорів.
Я хочу додати трошки, що ну, таку вставочку.
Тобто,
А, ну, ми співали, виступали, і тут після битви хорів е, приїхав Славік з душкою. І ми зазвичай стояли, ми вважали, що треба передати настрій, характер. А вони ні, так, давайте рухи, давайте щось дію, давайте шоу. Тобто от вони вже набралися того, і вони вже хочуть, да, от хай буде таким маленьким складом. Ясно, що вже не львівський хор, але хай буде на семеро, але ми так само, от вони нас заставляють двоє, якісь так само виражати ці емоції.
Примушують. Примушують.
ні, ми не примушуємо, просто дійсно дуже важко зняти цей, це, ну, це не комплекс, це просто вже такий якийсь набутий рефлекс, знаєте, от такого академічного, академічного
Угу. Якщо хор, то...
Так, то струги.
музиканта. Так, ну а, а, а тут, хто дивився проект взагалі, то для людей, звичайно, було нонсенсом чути такі хори, естрадні хори, це взагалі нонсенс в Україні, і для людей це було дуже, ну, просто отак.
Взяли папку, закрилися нею.
Отак, як хор може співати, як може хор танцювати, як хор може грати. Тобто це, це, і це все в поєднанні з хореографією, з музикою, з емоціями, звичайно, що це, ну.
Тобто скоро Бревіс буде і такий. Бревіс буде...
Бревіс, Бревіс вже є такий, але він, він планується ще
Планується.
Е, в зародку.
більше, так, Він в зародку просто, ну, це більше ми, ми робимо, ми так само робимо якісь постановки, робимо різні сценізації, але на концертах, на концертах великих концертах.
Угу. А де найближчим часом можна вас побачити?
Я думаю, що це буде весна, тому що ми стараємося так раз, ну, раз в сезон, там, чи взимку, чи, ну, я думаю, що весною, десь після Пасхи.
Це буде в Мукачеві чи...
Це, це буде в Мукачеві, це буде обов'язково в Мукачеві.
Угу.
І, можливо, можливо, в Ужгороді вже би хотілося десь приїхати в Ужгород з концертом, але навіть в Мукачеві важко зробити концерт, тому що, знаєте, на такому рівні, нашому такому е, початковому, за, зародишному рівні, розумієте, дуже важко
Ну, я думаю, що...
Ну а що, невже людям не подобається?
робити.
Невже вони якось...
І людям подобається, розумієте, є такі варіанти, коли ви починаєте людей запрошувати на концерт, ой, я не знаю, я не знаю, але якщо людина приходить на концерт, вже після концерту все. Та, це гарантія, що, знаєте, це як сітєвий маркетинг, людина після того приведе п'ятнадцять людей ще на концерт.
Угу. Ну, це на Закарпатті спрацьовує.
Тобто це, це спрацьовує,
Сарафанне
Сарафанне
так,
радіо це номер один.
радіо.
це, так, це досить,
Кожен
І я...
досить.
раз у нас аншлаг на концерті, кожен раз.
Да, тобто кожен.
Який би зал не був, чи на двісті людей, чи на п'ятсот, постійно.
Спочатку віднікуються, ні, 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 але
Повний зал. Ні-ні, а
Так, це,
приходять і
потім
ну, в принципі, у нас,
аншлаги.
А програма складається е, з багатьох частин.
у нас програма, програма завжди, в принципі, такої світської музики складається завжди з трьох частин. Це ми починаємо духовну програму, потім народні пісні і такі сучасні якісь пісні, різні кавер-версії пісень, тобто так, так складається.
Угу.
Зараз був різдвяний концерт, ну, такий новорічний, то там, звичайно, була тематика новорічна, але так само був, був цікавий концерт, тому що ми е, розбавили
Угу.
Вкрапляли власні обробки.
і, і обробки, і сценізації, у нас і е, світло було, відповідно, ми самі робили, створювали декорації з моєю тещею, з, з мамою, <laughs> мамою Магдалини, так. Дуже гарні декорації у нас були, е, е, гарне світло, гарний звук, і діти, діти в нас на сцені бігали.
Ну і бітбокс.
Бітбокс був.
І був у нас бітбоксер, це була родзинка.
був бітбокс з Кривого Рогу приїхав.
Слухайте, у нас залишилось не так багато часу, можливо, давайте, щоб ви нам встигли ще щось заспівати, будь
Давайте, ми ще
Давай.
ласочка.
заспіваємо, що ми заспіваємо? Ну, давайте щось
Мені дуже сподобалось.
Так, так, і я думаю, що...
заспіваємо.
Бітбокс тут вже.
<laughs>
Hit the road, Jack, I don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, I don't come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, I don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, I don't come back no more.
Oh, woman, oh, woman, don't you treat me so mean. You're the meanest old woman that I never seen. But I guess if you said so, I have to pack my things and go.
That's right, hit the road, Jack, I don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, I don't come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack, I don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, I don't come back no more.
Oh, baby, oh, baby, don't you treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday.
Don't care if you do, cause understood you ain't got no money, you just no good.
Well, I guess if you said so, I have to pack my things and go.
Ah, yes, that's right, hit the road, Jack. You don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. You don't come back no more.
What you say?
Hit the road, Jack. And don't come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. I don't come back no more. I don't come back no more. I don't come back no more. I don't come back no more.
What you say?
Дякую.
Клас, супер!
А, а можна так, щоб я сьогодні ходив, а ви за мною завжди?
Співали.
І куди б я не приходив, у мене такий акапельний хор за моєю спиною. Дякую вам дуже гарно, що ви до нас сьогодні прийшли в ранковий ефір.
Підняли настрій просто неймовірно.
Підняли, да, це найкраще привітання за е, там багато років. <laughs> Я, я, я не скажу, скільки років на землі.
Ну, майже. двадцять один, за двадцять один рік.
двадцять один рік, да, це було найкраще. Дякуємо вам. Дякую. У нас акапельний хор Бревіс до нас завітав із міста Мукачево. Можна вас буде дуже скоро побачити в вашому рідному місті. Я думаю, сподіваюся, що в Ужгороді так само ви зможете дати свій феєричний концерт. Принаймні, ми будемо на це очікувати і точно з нетерпінням.
З нетерпінням, повірте, я, наприклад, точно. Мені дуже просто сподобалося. Дякуємо нашим глядачам, що залишалися з нами, дзвонили нам. Це дуже важливо, вітали Тудора.
А, дякую.
Ми зараз підемо святкувати народження.
Ура, ура, у мене, у мене ще засідання кафедри, а потім...
Вітаємо вас. Вітаємо вас також із Днем Соборності і Свободи України. Цінуйте, поважайте, любіть одне одного. Обіймайтеся. Вчора був день обіймів, можна пообніматися і сьогодні.
І схід і захід разом, тому що День Соборності і Свободи.
Схід і захід разом.
Дякуємо всім, хто був з нами. З вами з великим задоволенням цей ефір провели Катерина Ігнат.
І Тудор Кілару.
Побачимось з вами не завтра, а побачимось пізніше. А завтра зустрічайте Михайла та Віолетту.
Віолету.